Впродовж доби двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та трьох зенітних ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено вісім кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному логістичному хабу, двох засобах протиповітряної оборони та одній наземній станції управління безпілотних літальних апаратів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух, було підірвано автівку. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний дрон нібито атакував ГАУ Брянськ, працювала протиповітряна оборона. Днями літак рашистських галактичних люфтваффе знову впустив авіабомбу. ФАБ двісті п'ятдесят гепнулась в ГАУ Белгород. З початку дві тисячі двадцять четвертого року рашистські військові літаки впустили над територією своєї терористичної недодержави вже вісім авіаційних бомб.